Україна не змогла домовитися з інвесторами про реструктуризацію двох цілих шести десятих мільярдів боргу і може у травні оголосити дефолт, повідомляє Financial Times. Наступного місяця Україна має виплатити шістсот мільйонів доларів за цінними паперами, прив'язаними до В В П. Києву належить вирішити, чи оголошувати дефолт із виплати майже шістсот мільйонів, яка має бути зроблена наприкінці травня і пов'язана з економічними результатами дві тисячі двадцять третього року, якщо домовитися про реструктуризацію не вдасться вчасно, пише Financial Times. Мінфін заявив, що розглядатиме всі доступні варіанти і продовжить переговори. Раніше Ем Ве Еф заявляв, що якщо не врегулювати ситуацію з цими варіантами, вони являють серйозний ризик для стійкості поточної програми допомоги у розмірі п'ятнадцяти цілих п'яти десятих мільярдів та торішньої реструктуризації українського боргу на суму понад двадцяти мільярдів. Пакистан заявив про готовність до війни з Індією. Ви бажаєте війни? Починайте її. Пакистан готовий. Дякую, Моді. Ти об'єднав нашу націю, заявили Міноборони країни та опублікували відео запуску ракети. У той же час Індія наказала всім громадянам Пакистану залишити країну до двадцять дев'ятого квітня на тлі конфлікту, що наростає. Усі, хто в'їхав за системою звільнення від віз, вишлють протягом сорока восьми годин, а інших не впускатимуть. Також Індія скоротить кількість дипломатів у своїх посольствах у Пакистані з п'ятдесяти п'яти до тридцяти осіб.